Голоси вчорашніх днів вриваються в думки, змішуючи їх з минулим, так і я стою біля розбитих вікон мрій, опершись на всипане склом підвіконня. Будь ласка, не тисніть словами, вже тиснуть поглядами ікони. Ріжу совість до сліз гріхами, божеволію спогадами свідомо. Кортить знову торкнутись до твого плеча, знов розсипатись пелюстками щастя у сильних руках. Як же нестерпно усвідомлювати, що я й досі безнадійно слабка, досі твоя. Нескінченно ловлю слова, як мурах, і миттєво розчавлюю гордістю, що ледь тримається під вагою любові на сірникових ногах.